Новорічний турнір зібрав у спорткомплексі Запорізького національного технічного університету більше сотні учасників із запорізьких клубів «Іпон», «Скіф», «Конкордія» та Бердянського «Дзаншин». Змагаються у ката і куміте. Більшість учасників – починаючі каратисти.
Я занимаюсь карате уже третий год. Я вот выиграла первый раз первый кубок.
Завершувати рік святковим турніром стало вже чудовою традицією для запорізького клубу карате «Іпон». Цього року приводів для святкувань чимало. Вихованці клубу виконали нормативи на нові пояси, відзначилися на великій кількості змагань, а ще вибороли право представляти Україну на чемпіонаті Європи. Серед тих, хто вже готується до континентальної першості, і Данило Гречковський.
Кубок Украины был отборочным туром на чемпионат Европы. Я прошел отбор, и я буду выступать на чемпионате Европы. Вот, ну, стараюсь, сейчас тренируюсь, впереди много чего еще надо достичь. Ну, потихоньку иду к этому. У нас сборная будет тренироваться по 5 тренировок в неделю. Ну, я к этому готов. Я сейчас тоже, в принципе, так тренируюсь, тоже по 3 тренировки в день. И ничего, справимся.
В клубі «Іпон» переконані, наступного року можна чекати ще кращих досягнень, адже у клубу нарешті з'явилося власне татамі.
Благодаря тому, что в нашем клубе появилось покрытие, мы теперь сможем, я думаю, в будущем принимать даже чемпионаты Украины. Вот. Для нас это очень большая поддержка. Ребята смогут тренировать и бросковую технику без травматизма, они смогут повышать свой уровень и чувствовать себя уверенно потом на татами на выезде.
Сучасне покриття – подарунок від меценатів, які вже 2 роки підтримують запорізьких каратистів.
Наша помощь компании «Запорожье Групп» не только карате, а дзюдо и баскетболу, и другим видам спорта, футболу, она в первую очередь происходит благодаря нашей поддержке наших клиентов, наших запорожцев. Потому что мы запорожская компания, которая создана для запорожцев, и каждый клиент нашей компании, каждый потребитель должен знать, что любые потраченные деньги у нас на АЗС, на топливо, это помощь запорожскому спорту.
Новорічний турнір не залишив без нагород і солодких подарунків жодного зі своїх учасників. В наступний рік каратисти дивляться з оптимізмом. Вірять, він принесе ще більше медалей. Олена Назаренко, Костянтин Грушко, TV5.